9 червня своє день народження святкує місто Берестечко. Дорогі жителі міста Берестечко, ми сердечно вітаємо вас із вашим днем народження рідного краю. Берестечко це місто із славною історією, героїчним духом і великою душею. Тут б'ється серце Волині. Тут живуть щирі, працьовиті і доброзичливі люди, які щодня творять історію свого краю. Бажаємо процвітання кожному будинку, миру у кожній родині, щастя в кожному серці. Нехай Берестечко розвивається, молодіє, квітне, а його жителі пишаються своєю землею та зберігають їй багатство та традиції. Зичимо міцного здоров'я, добробуту, єдності у спільних починаннях та справах. Небу, не забуду дім, хочеш закрути мене як дівді. Я закрити мечима, знаю, туди мій двір Бо тебе, небудь не, не забуден. Фо по чужих краях, я вертатимусь до тому по дорогах і полях Болюче коли побачу, в долені рідний маяк І хочеш море переплить до нього, але немая Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі Снилось як світи фарами, ближніми уночі. Бачу, баба з дідом, хаті крутили калачі Зараз діда посту, какби по тоді Хочеш закрити мене, як диво дій. Я закрита не чума не чути ні твірбот. Тебе не аббуний Світла ніч, мене вкало ще палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління міняла все запам'ятали стіни, як дитина, і імені на віки. А знову світла ніч, а без мене вже гуляла. А може коли-небудь я вже би не жалів За минуле що летіло в наче ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію.